Вітаю на каналі Інтертехніка. Зараз оглянемо оновлений ДТЗ, які вони виходять зараз, яких їх випускають, як їх збирають, що в них змінили. Бачимо, він трошки без наклейок. Ось, це 5404, 40-сильна моделька. Так вам трошки тут. Ось. І давайте розпочнемо цей огляд. З того, що я його заведу, бачите, винесли вмикач маси ззовні, не під капотом, для більшої зручності. Ось. В салон можна справа, як і зліва заходити. Бачите, у нас двохдискове зчеплення. Вмикаємо запалювання. Ось, бачите. LED-дисплей, приборка є аналоговий прилад. В ньому небагато палива, тому ми не багато проїдемось. Ось, вмикаємо першу передачу, реверс вперед. Поїхали. Вимкнемо світло. Бачите, який виворот руля у нього. Гарний. Фішка у нас не болить. Виворот вліво. Виворот вправо. Вимикаємо запалення. Ось. Так, давайте розпочнемо з зовнішньої частини. Він в синьому кольорі. Ось. Оптика в нього звичайна, галогенна, так само, як і поворотники.
Такий тракторець. ДТЗ зарекомендував себе як якісна техніка. Запчастини в Україні є в наявності. Він у нас тут збирається, є окремі цеха. Бачите, і спереду, і ззаду є додаткові навантажувачі. Ось погляньте, який потужний в ньому передній міст. Як все виконано. Добротно. Бачите, скрізь є мітки, де збирався він якісно зроблено. Відкривається капот ось тут такою ручкою. Сам. Дуже зручно. Такий вигляд під капотки в ньому. Бачите, бак над двигуном. Електроніка на фари. Тут заведена. Потім чотирициліндровий движок CF4V40T. Номінальні оберти 2400, робочий об'єм 2543 і маса двигуна 290 кг. Ось, на секундочку. Він уже з встановленими крилами, з передніми, бачите, з резинками. Два кріплення йде металевих на нього, на крило одне. Акумулятор тут 80-ка стоїть. Є місце для номера без підсвітки. Паливна система з безпосереднім вприском. Обслуговується він тут справа. Все в легкому доступі. Повітряний фільтр масляній ванні забезпечить недопуск пилюки до двигуна. Так само вихлопна є з термозахистом, щоб ви не опеклися, коли тут щось будете робити. Отак. Погляньте на піддон двигуна. Сам кардан, який йде на передню вісь, він повнопривідний. Тобто підключаємий передок. Бачите, тут скрізь є тавотниці для додаткового змащування. Ось така підножка для водія справа. О, добре укомплектований, скомпонований, гарно і якісно. Закриваємо капот.
Побачили. Що ж стосовно самої ходової частини. 7,5 на 16 у нас передня гума, 11,2 на 28 задня. Отак. Потім навісний механізм витримує у нас під 800 кг. Він іде без двох циліндрів, один всередині тільки. Ось. Є розетка для причепа, є додаткове світло на задній хід. Бачите, кріплення для третьої точки. Всі з'єднання в нас йдуть з таводницями, його змащувати, обслуговувати. Потім по самій навісці бачимо один комплект гідровиходів з сучасними кріпленнями. Потім кожух на вал відбору потужності, сам вал відбору потужності. Бачимо, рівень масла тут показується, це вже нововведення. Фаркоп для причепа, який регулюється по вильоту і по куту нахилу. Ось, присутні такі елементи для швидкого регулювання навіски, що тут, що на самих виносах, перах. От. Тобто все продумано до дрібниць, щоб швидко можна було переналаштовувати та реагувати на якусь зміну навісного обладнання, висоти, нахилу, площі, яка обробляється. Погляньте на потужність заднього мосту. Ось яке, де кріпиться заднє колесо, приводи, сама електроніка, яка йде на стопи. Ось тут її добре видно. Вона, в принципі, в захисних кожухах, але було б добре її ще раз переізолювати перед використанням, тому що закидається воно болотом швидко. До речі, гарно пофарбовано, що корпус, що сама навіска. Бачите, є щиток, який захищає салон від потрапляння бруду від навісного механізму. Катафоти у нас звичайні, такі аналогові, абсолютно стандартні, але зрозуміло. Оранжеве поворот, червоне стоп. В принципі, все. Є ще отражателі. І отаке місце для підсвітки номерного знаку з лампочкою. Ось, теж є, і це плюс. Отакі цікаві козирки, які йдуть на кінцях крила, вони йдуть пластмасові, бачите, можливо, це те, щоб подовше служило саме крило, менше гнило, або ж щоб встановлювати ще щось, бачите, тому що отак, якщо зняти ці пластмаси, в принципі, тут все рівно виходить по кабіні і можна встановлювати якусь кабіну.
От такий кейс для інструментів ще є. Тут якраз і наклейки йдуть до нього. Ковпачок на вал відбору потужності. Такий кейс можна використовувати і для власних інструментів. Можна його зняти, поставити більший. Благо тут крило плоске, я не розумію трактори, де вони круглі. Це ж незручно. Має бути все максимально зручно. Отут можна встановити великий кейс для інструментів, так само і з того боку, і використовувати цю площину з користю для себе. Ось, а це головне. Добре. Погляньте внизу, як виглядає міст. Тут ще також прокладена електроніка. Бачу, трошки такі проводи не заізольовані. Варто їх ізолювати відразу після купівлі, або ж якщо у вас є трактор у використанні, то додивлятися до цього. На всіх підшипниках є тавотниці. Ось на всіх механізмах. Запобіжник бачимо. От, тому по компоновці тут все окей, також під трактором є такі штифти, на яких все тримається. Ну, зроблено добре. Краще, наприклад, ніж якихось конкурентів в тій самій ціновій політиці. Ніпелі на колесах мають захисти додаткові. Також плюс. Ось сама проводка на підсвітку номерного знаку. По салону. Давайте поглянемо. З обох боків у нас є підножки, щоб в нього заходити. Він у нас 24-го року випуску. 5404. Тут і адреса виробництва в ньому також є. Пол у нас рівний. Бачите, з такими от приколясами резиновими. Можна цей коврик знімати, можна надівати, чистити. Крісло капітанське, має бильце, має регульовану спинку. Також на подушці, їздить на салазках вперед-назад. Куліса в нас також з регулюванням. Тут в одному діапазоні вперед і назад можна підрегулювати кермо для себе. Ось. Справа управління навісним механізмом, коробка передач на 4 положення. Зліва управління валом відбору потужності. І мені ще здається, повним чи переднім приводом. Ось педаль увімкнення блокування заднього диференціалу. Педаль акселератора та роздільна педаль гальм. Вони знаходяться всі в зручних місцях. Приємно натискати з м'якими резиновими накладками. Щеплення так само. Ось.
Тут у нас управління світлом. Знаходиться такий блок, як на Dongfeng, та безпосередньо керування реверсом. Нейтрал, назад, вперед. Це управління ручним газом та кнопка аварійки. Акселератор, ой, замок запалювання знаходиться ось тут. Та маємо прикурювач. Не завжди його ставлять, а тут є, і це вже приємно. От вам і нововведення. Самі зеркала заднього виду вже також почали робити з додатковою шинкою, ось такою, яка тримає їх міцніше. Це також нововведення, тому що раніше було не так і було гірше. От так. Є такі ручки для доступу в салон, щоб за них братися. І, в принципі, все. По огляду, що передню колію бачимо гарно. Якщо нахилитися сюди, видно збоку. По огляду навісного механізму також все чудово. В принципі, ти сидиш високо, все бачиш. Ось. Та, нам сюди. Давайте запаркуємось.
Та глушимо техніку. Вимикаємо запалювання. Ось він у нас тут ніде не покотиться. Та не забуваємо вимикати масу. Ось. Сподобалось відео? Став лайк та підписуйся на канал. А якщо сподобався трактор, телефонуй. Менеджер уточнить вас по наявності, доставка безкоштовна. І, в принципі, можете стати власником такого тракторця. Дякую за увагу, тож на все добре.